На розширеному засіданні виконкому третього вересня йшлося про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку міста Прилуки за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. Як зазначив Олександр Сивенко, в економічній сфері протягом звітного періоду місто спрацювало добре. За напрямком «Економічний розвиток», згідно оцінки результатів діяльності районних державних адміністрацій та виконкомів рад міст обласного підпорядкування за підсумками першого півріччя, яку систематично проводить Чернігівська обласна державна адміністрація, наше місто посідає перше місце. Але ситуація у промисловому комплексі Прилук залишається непростою. Залежність загального результату від діяльності тютюнової компанії та ен ге ве у «Чернігівнафтогаз», які працювали в першому півріччі цього року недостатньо добре, не дали змоги досягти показників минулого року. За інформацією керівництва тютюнової компанії, причиною значного спаду обсягів виробництва є не менш значне зменшення обсягів реалізованої продукції, яке є наслідком насичення даного сегменту ринку нелегальною продукцією, підвищення акцизу і як наслідок зростання вартості цигарок, вступу в силу закону України про заборону реклами, спонсорства та стимулювання продажу тютюнових виробів. Скорочення обсягів виробництва ен ге ве у «Чернігівнафтогаз» та ПАТ «Укрнафта» зумовлені вичерпністю старих родовищ та відсутністю нових, недостачею сучасного обладнання для видобутку копалин з більшої глибини. До кінця року прогнозується вирівнювання ситуації зі зменшення обсягів виробництва за рахунок покращення показників тютюнової компанії бі ай ті «Прилуки» та запуском виробництва на Білкозині. На останнє підприємство особливі сподівання. За умови стабільного функціонування виробництва підприємство стане одним з основних обсягу та бюджетоутворюючих в місті.